Вітаю, колеги.
Вітаємо, Дар'ю.
Перейдемо до новин Криму за попередній тиждень. П'ятьох фігурантів у справі Хізб ут-тахрір ем, засудили на сроки від тринадцяти до чотирнадцяти років позбавлення волі в колонії суворого режиму. Зокрема, рішення виніс Південний окружний військовий суд в Ростові-на-Дону і зазначається, що чоловіків звинуватили у спробі захоплення влади та терористичній діяльності. Зокрема, Енвера Аметова та Яшара Муєдінова засудили до тринадцяти років позбавлення волі з відбуттям перших чотирьох років у в'язниці з найсуворішими умовами утримання. Потім, після цього рік вони будуть позбав... обмежені в своїй волі. Зокрема, вони не зможуть змінювати місце проживання, відвідувати масові заходи, а також е, виходити з дому з двадцять другої до шостої години. Османа Арифмеметова, Руслана Сулейманова та Рустема Шейхалієва засудили до чотирнадцяти років колонії з аналогічними умовами відбування сроку. Нагадаю, що засуджені – це активісти громадського об'єднання «Кримська солідарність» і є фігурантами найбільшої справи Хізб ут-тахрір. Це друга сімферопольська група. Тоді, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, затримали двадцять п'ять чоловік кримських татар-мусульман, яких вважали причетними до терористичної діяльності, а також вважали, що вони мали спроби терористичного захоплення влади. Нагадаю, що Хізб ут-тахрір – це заборонена в Росії організація, яку вважають терористичною, проте в Україні та країнах Європи вона продовжує діяти на законних засадах. двадцять другого листопада в тимчасово окупованих Сімферополі, Севастополі, Балаклаві, Євпаторії та Сакському районі місцеві жителі чули вибухи. Про це повідомляють журналісти Суспільне Крим з посиланням на місцевих жителів. Зокрема, в Євпаторії було чути звуки, які нібито нагадували вибухи петард, так зазначала місцева жителька. В Севастополі місцеві жителі зазначали про вибухи і казали, що це нібито робота П П О. А окупаційний губернатор міста Михайло Развожаєв написав в телеграмі, що на місто здійснюється масована атака безпілотниками, тому і працюють засоби протиповітряної оборони. Крім того, кримські пабліки повідомили про те, що двадцять другого листопада в Криму була повітряна тривога, а згодом з'явились повідомлення про вибухи у Сакському районі. Зокрема, місцевий житель повідомляв, що у селищі, яке знаходиться в двадцяти кілометрах від міста, було чути декілька вибухів. Проте якихось офіційних підтверджень, крім слів Развожаєва щодо Севастополя, немає. Окупанти будують фортифікаційні споруди по всьому периметру Північного Криму. Про це в етері єдиного новинного марафону повідомив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. За його словами, такі дії е, відбуваються в Північному Криму саме тому, що е, Збройні сили України звільнили Херсон, і тому окупанти розуміють, що наступною точкою боротьби стане саме Крим. Прошу послухати пряму мову.
Відбулося, відбулася така трансформація в підходах, поглядах російських окупантів щодо Криму. Якщо буквально ще влітку вони говорили, що Крим є неприступною фортецею, і що ніхто не осмілиться наблизитися до нього, тим більше його якимсь чином атакувати, то тепер вони говорять про те, що по всьому периметру північного Криму вони проводять фортифікаційні роботи. Це говорить про те, що звільнення Збройними силами України Херсону, інших населених пунктів Херсонської області внесли в голови людей, які живуть в Криму, і в першу чергу російських окупантів, но усвідомлення того, що Крим буде звільнено.
Крім того, окупанти продовжують нібито ремонтувати мости в тимчасово окупованому Криму. Зокрема, зараз на ремонт закрили міст біля Джанкою через Північно-Кримський канал. Про це повідомляє телеграм-канал проукраїнський «Ніколаївський Ваньок». Зазначається, що міст закрили на ремонт вісімнадцятого листопада, заборонили рух як автомобілів, вантажівок, будь-яких транспортних засобів, так і пішоходів. Окупанти пропонують шукати альтернативні способи добирання, тому що цей міст на, цитую, невизначений срок буде на ремонті. Також у Державтоінспекції порадили обирати різні шляхи проїзду і користуватися маршрутами, які з'єднують Крим вже з материковою країною. Також в окупованому Криму зафіксували активізацію перекидання російської військової техніки з боку тимчасово захопленої частини Херсонської області у напрямку Керченського мосту. Про це повідомляє видання «Крим Реалії». Зокрема, велику колону військової техніки помітили саме біля Кримського мосту з боку Джанкоя через трасу Таврида. За даними видання, колона готувалась до руху через Кримський міст е- і там помітили велику кількість не лише військової техніки, але й імпортних тракторів. При тому невідомо для чого і саме куди їх перекидали. Попри це, через Кримський міст рух дозволили лише військовій техніці, а автомобілі цивільних громадян так і не можуть пересуватися, тобто дозволу для них досі немає. З двадцять першого листопада військові комісаріати та так звана поліція в окупованому Сімферополі розпочали вручення повісток під підпис. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Зокрема, з двадцять першого листопада почали вручати повістки через нібито відсутність необхідної кількості призовників. Навіть відбулося спеціальне засідання з представниками місцевої влади, оборони, а також головами міських рад та селищних рад. Вважається, що план не виконується, тому зараз повістки будуть віддавати під підпис і для людей, які є різного віку, стану здоров'я, тобто якісь обмеження нині в Сімферополі не діють. Також нагадаю про те, що окупаційний губернатор Криму Сергій Аксьонов анонсував разові виплати пораненим російським військовим. Також він зазначив, що буде нібито мотивувати мешканців Криму до, до того, щоб вони долучались до так званої спецоперації. Кримські політв'язні Наріман Джелялов, Сервер Мустафаєв та Асан Ахтемов стали лауреатами премії «Кримський інжир». Про це повідомила головна редакторка онлайн-видання «Українська правда» Севгіль Мусаєва. Прошу послухати пряму мову.
Вісім років Крим є півостровом страху, півостровом відсутності свободи. І сьогодні, представляючи цю номінацію, я би хотіла сказати про те, що ці люди, яких я зараз назву, вони боролися за свободу усі ці роки. Вони боролися за можливість говорити, називати речі своїми іменами. Вони були голосом окупованого Криму усі ці роки. І їхня самопожертва, їхня самовідданість, їхнє служіння цінностями, цінностям – це те, що сьогодні робить Україну сильнішою і прикладом боротьби за свободу у всьому світі. Цьогорічна номінація за слова свободи, за позицію цього року отримують кримські політв'язні, наші друзі, які обов'язково будуть жити, творити, працювати у вільному Криму. Це Наріман Джелял, Сервер Мустафаєв та Ахтем Асан.
На цьому у мене все. Дякую за увагу.
Дякуємо. Дар'я Шерстюк, журналістка Суспільне Крим, розповідала останні новини з тимчасово окупованого українського півострову.